Що таке Олімпійські ігри? Олімпійські ігри – це свято спорту, де спортсмени з усього світу змагаються між собою у різних видах спорту. Олімпійські символи. Олімпійські ігри мають свої символи, такі як кільця, прапор та вогонь. Олімпійські ігри бувають літні і зимові. На Олімпійських іграх є багато різних видів спорту. Літні олімпійські види спорту: плавання, футбол, біг. Зимові олімпійські види спорту – це сноубординг, лижні перегони, фігурне катання. Діти, давайте пограємо з вами в гру. Я покажу вам вид спорту, а ви допоможете мені сказати, це літній вид спорту чи зимовий. Нам допоможуть яскраві картинки. Якщо літній вид спорту, показуємо на кружечок з літом. Якщо зимовий вид спорту, то вказуємо на кружечок з зимою. Давайте спробуємо. Футбол. Це літній чи зимовий вид спорту? Правильно, це літній вид спорту.
Лижні перегони. Це зимовий чи літній вид спорту? Подивіться уважно. Вірно, це зимовий вид спорту.
Плавання. Це зимовий чи літній вид спорту? Літній, правильно. Фігурне катання. Це зимовий чи літній вид спорту? Подивіться уважно на картинку. Вірно, це зимовий вид спорту.
Олімпійські ігри навчають нас дружньому змаганню.